От ми й приїхали вже на море. Не море, на океан. Так що вийшла подихати воздухом. Оце
За твою.
А за мою бесполезно.
столик, да?
А, да, це. А ну дай подивлюсь. Може, длиннее сделать получится за его, если длиннее?
Вот это столик.
А це максимум.
А ну, сейчас папа. Сделает.
Що ж це максимум?
Що? Це максимум?
Угу.
Угу.
Як же його? Вот это да, вот это у тебя теперь столик специальный.
Надо його тільки тепер при... А як придвинуть його
Вот это да.
Держи.
тепер? Ну, він падає. Чуть-чуть ще придвину, щоб воно хорошо видно було.
Виїхали з дому. <clears throat> Їдемо на океан сьогодні.
Угу.
У нас погодка така прохладненька, трошки йшов дощик. Хороша якраз до- в дорогу погодка, так що їдемо. Ну все, їдемо на Sea.
Язиком показує.
<laughs> Їдемо на Sea, да? <laughs> На море, на океан їдемо. Ти вже готовий, да? Приготував вже книжечки, рисунки будеш малювати, да, воно? У, конечно. Все, будемо їхати, да? Побачимо, може, там дельфіни будуть. Складаємо тут, походу, пазлики, да? Ну, їдемо по платній трасі. Так дешево, да? два п'ятдесят долара. Вся дорога.
Угу.
<laughs>
Вона тут, я так понимаю, заканчивается быстро.
А, я поняла. Ну, хороша траса, не така насищена. Це якесь село проїжджаємо, да?
Угу. Та, якесь там село.
М. Ти бачиш? І те, що не жиле, воно прям вікна позабивали. Там, де жиле, то живуть, а там, де не жиле, забиті вікна і все. Щоб ніхто не лазив. Це ми вже в Южній Кароліні, да, наверное?
Ні. Ми в Южному Оксану кінець.
Ще ні, да?
Ми тут Оксанка приватна.
Така. В сільській місцевості. Автобусів так багато коло школи стоїть, да? Аж п'ять штук здорових.
На деньги надо платишь.
Такі ліса огромні.
Ага, такий запах, да?
Густі. Густі такі, да, ліса. Там долини воно.
Угу.
Нет, ну в смысле ничего.
Наверх пішла гора. Ліс.
Купи машину, я буду себе повністю.
Такі густі ліси.
Ну я понимаю.
Медицинський центр якийсь, кардіологи.
Ну як, ну да.
Нічого не робився.
Ну, подлюка.
Я скажу, кардіологія стоїть в лісі.
Подальше від всіх.
<laughs> Хай лічать. Американський, американський. Американський Макдональдс. Машини це під'їжджають з тої сторони, беруть. А ми туди ходили внутрь. Це ще щось є, якісь здання, будівлі. А це який штат? Який це штат?
Це який штат? А? Наш? А, Северна Каролина.
Да, ще наш? Ага. Красивий такий ліс. Сільська школа, навірно, то проїхали.
А, так.
Тільки щось така маленька. А може, то просто автобус там стоїть. Ось поля такі, як у Польщі, да? Зелені стоять.
Це не як в пригоді.
А ти знаєш, що вони не так, як у природі? Бо місцевість не така. От тут більше похоже на польську природу. Оця місцевість. У нас вона така більше сухіша, скажімо так. І дерева не такі, не так багато. Дякуючи тому, що ми їхали не по трасі, а по дорогам, які йшли через села Америки, то я побачила і села американські. Ось одне із них, в яке ми заїхали. Села в Америці, як я зрозуміла, різні бувають. Бувають такі і здорові, бувають і маленькі. Ось це село, як ви бачите, воно схоже на села такі, як у нас в Україні. Воно таке величеньке. І, як бачите, біля будинків немає городів, немає палісадників, нема, не огорожено. Просто газони і будинки один за одним. І що саме мені е, сподобалося, що кожний будинок
Він інший. Всі будинки різні. Жодного будинка немає, який би був схожий на якийсь рядом стоящий. А ще я побачила, що у кожному дворі по дві, по три машини. Тобто тут в Америці не, не дуже розвинутий транспорт, який ходить там, наприклад, з району в, в село, по місту. Тут бажано мати свій транспорт, бажано мати свою машину. Тому, як бачите, у кожного члена сім'ї тут машина. Спочатку для мене це було незвичним і таким здавалося не дуже привабливим. Але коли я тут побула вже півтори місяця, я зрозуміла, що це краще. Ти не прив'язаний до громадського транспорту, ти собі е, вивчився водити машину, керувати нею, здав на права, і ти вільний у своєму пересуванні. Куди захотів, туди і сам поїхав. В Америці розвинуте скотоводство, і ми дуже часто проїжджали поля, де паслися е, домашні свійські тварини – корови, кози. Ось бачите, будинок, який ми проїхали, там були сонячні батареї на даху. Сонячних батарей тут є у людей, вони роблять так у себе на дахах, але не так часто зустрічаються. Тому що, як я розумію, це все коштує немаленьких грошей, і не кожний господар може собі це дозволити. Хоча це вважається за дуже гарний спосіб виробітку електроенергії, добування електроенергії. До того ще й екологічно чистий. Коли ми проїжджали такі села, і я бачила, що тут немає городів, зовсім городів немає, то я так собі навіть починала мислити, де ж ці люди працюють. І так, по логіки, мабуть, працює у якогось фермера, який держить багато землі, і працюють у нього, мабуть, так все, як у нашому, у нас в Україні. Фермер один, він держить землю і дуже багато землі, а, і набирає людей, які у нього працюють на тракторах, на комбайнах, ну і на всій іншій сільськогосподарській техніці. Мабуть, в Америці та ж сама історія. Ось бачите, якраз ми проїжджаємо тракторну бригаду <laughs> у селі. Досконально я не знаю, так це працює чи не так, але припускаю, що, можливо, це так, як я <laughs> думаю. А можливо, хтось з вас знає, то напишіть, як у них там в селах працюють, де гроші заробляють селяни.
Тоже ж села там такі були.
Так села там хороші, які були. А тут все убите.
Та й тут непогано. Та чого, нормальне село.
Мама, ти що ти подивилась?
Чу, ну а що тут хороше село, ось диви, домики хороші.
Кочубеївка, наверное.
Ну, як у Пригор'ї все. Як село, що ти хочеш? Обичні села.
Заброшено.
Є заброшені дома, є нормальні. <laughs> Люба мене.
У мене даже сообщения не с первого раза не всегда отсылаются. Я просто питаю.
Це в них такі церкви.
Включить тобі?
Кого?
А?
Навірно, це чи протестантська черка,
Кого?
Інтерстеллар.
церква, чи що.
Цікаво було те, що, проїжджаючи селами, ми людей практично там не бачили. Ін- інколи люди знаходились коло своїх будинків, сиділи десь у тіньку. А так, щоб по селу ходили чи на велосипедах хтось проїхав, то ми такого не бачили. Можливо, це було пов'язано з тим, що день і було жарко на вулиці, тому люди не ходили по вулиці, а знаходились десь, десь у тіні. Пшениця жовтіла на полях і вже, мабуть, скоро достигала, і вже скоро, мабуть, будуть збирати урожай. А ось трошки приїхали і знову заїхали у село. Ще також мені було цікаво, заїжджаючи в село, ми не бачили вивіски, як воно називається.
Люди зарані все придумують. Знають, що вручну робити не будуть. Надо, щоб були тракторці у всіх.
Все.
<laughs> Ну, хватить, що непонятно.
То дивіться, церква яка.
Ага, тут така ось.
Телевізор якийсь стоїть.
Траса вже увеличилась, під'їжджаємо вже до города.
Прям спать сразу стає хочеться.
Міртл Біч.
Да? А, у
А як в Атланту наче заїжджаємо, мостів. Прям такі мости огромні. Розв'язка якась.
Там столю, столю уснув.
Норт Міртл Біч. Вже висотка воно появилась. Одна на горизонті.
Аеропорт есть.
Аеропорт даже, ого.
Нічого себе.
Нічого себе город. Може, і не здоровий даже.
Та ну
А це Нортл. А Міртл ще Норс.
Нет, це Норс Міртл Біч.
Норс Міртл Біч. А в нас же ж сам Міртл Біч. То ще не доїхали. Воно море вже кругом оці.
Пальми.
Ага. Чувствується, да, вже курортний городок.
Seafood Stay.
Куча вивісок всяких.
Вивіски вже такі різні. Пальми стоять.
Лобстери везде предлагають.
Ага, щось ми на мало днів приїхали, на два тільки. Але було хоч днів на п'ять заїжджати, хоч би на морі побули хорошо.
Мамка в цьому году на морі побувала.
Ну, так як океан, не просто ж море.
На океан.
Де Магнолія?
Воно зверху написано.
А, ого.
Магнолія.
Ага, точно.
Ого, у бабушки зрение.
Маг... Магнолія чи ще яке? Магнолія парк чи як?
Ага.
Да, да, да.
Магнолія.
Ой,
Центрум. Товарний центр якийсь.
и все, мамуль, назад ты едешь.
Та да. Бачите, як чувствується вже, да, оцей курортний городок вже чувствується.
Устрицы.
Бачите, ось які разноцветні такі всі эти магазинчики, кафешки. Дивіться, да, їхали, їхали, села такі древні, взагалі людей нема. А тут приїхали, опа, такий городок красивий. Зразу, да? Ось, навіть дельфін висить.
На дельфіні краб приїхав.
<laughs> Интересно.
Ого, диви, мам, сніми. Диви, який гігант краб.
Ага, краб такий. <laughs> О, дитина вже бак.
Мам.
Ось о, теж щось.
Да, підемо сходимо.
Кораблі ось вже лежать.
Да, типа, наверное, кораблі. А, диви, детский.
Ось, о, дивіться, дитячий атракціон. Я вам кажу, що це ми на два дня це мало. Дивись, скільки тут всього інтересного.
Ну.
Це ж як ото в Крим.
Прикольно, да? Це папа не бачив.
Угу.
Бачив чи ні?
Ага, я сняла тільки кусочок. Це ми заїхали в Міртл Біч. Це теж.
Pirates вояж. Якийсь піратський вояж тут.
Воно, аж дитина запищав, як дельфін. Місний наш. Sea тобі вже буде. Sea.
Сі-сі-сі-сі, о тю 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 рі ті ті рі ті тю ті. Ой, fish!
Fish там була.
У нас, да. Телевизор. Волка же fish давай.
Ось ж, бачите, ось, наверно, здаються домики. Чи що воно?
Дивіться, делает, строится домик, Noodles буде кафе.
Ага.
И дентал.
Це заправка тут.
Прям строится кафе, чуєш, з дерев'яних цих.
<laughs> Будь на морі.
Чи ще не дос... Там череп... Ой, точно, turtle.
Ух ти, красиво як. Да? Ці машини їздять, мішають мені знімати.
Це пальма.
М? Пальм багато тут, звісно.
Ось дивіться, яка красива детська площадка.
Сафарі, да, Мілс?
Чи парк, що воно таке.
Що це?
Гольф-кар. Ой, гольф.
Гольф? Ні, що то таке?
Що?
Що то таке?
Гольф-клуб.
Да?
Ух ти, який цвіт красивий.
Угу.
Оце теж строительство, ось, бачите, йде.
Щось строять, да.
Ось, о, дивіться, яке красиве, щось теж дельфін.
О, це ж тут можна па- купити цей, а ну, Баркайн Beachwear. Beachwear, це пляжні эти, э, вещи, да.
Ай, вещи
Та й ось і Вілсон.
красиві. Та тут кругом зараз можна купити. Це ж е, пляжний город. Що таке pharmacy? Кругом pharmacy.
Аптека.
А, то аптека. Ага, бачите, теж красивий городок, такі здання унікальні, такі оригінальні.
Brazilian Steakhouse.
І головне, що все таке цвітне мені нравится.
Seafood market.
Ух ти.
Цвітне, цвітне, таке бірюзове, жовте, голубе.
Курорт.
Курортні цвета. Яркі.
Ну.
Дуже все красиві такі ці йдуть домики.
Це точно, що на три дня мало. Ох, такий домик красивий.
Угу, угу.
Усадьба у когось.
Свадьба?
Усадьба.
А, у свадьбы <laughs> двоє свадьба. Ну, п'ятниця ж, по ідеї, можна свадьбу гуляти. Мгм.
У них, по-моєму, на вихідних. Или в них взагалі немає смысла. Ну, точно деятельность. Який ти веселушка, мама.
Як в Очаков, як в Очаков наче заїхали. Ну що, мама?
Мама, ну де в Очакові пальми? Ну, що ти придумаєш?
Ні, ну пальм там нема. Ну, а то ж таке е, сектор такий частный.
Та ну, мама, в Очакові ну. Мама все з- на морі була? Де? В Очакові.
Ну, що і Севастополь ж була, ну не сравнишь Севастополь, значить, не похоже на Севастополь.
Ну, Очаков. Елена дуже сильно.
А, так мы тут ще й за своїх, мамуля, все идем.
Угу.
Чого?
А чого?
А у нас Саус Каролайна.
А, ми ж Саус.
А що це таке?
Мы сейчас в штате Южной Каролины. Тут мы, у нас машина Южной Каролины.
А, да?
Номера.
Ага, це Южна Кароліна, да, оказується?
М?
Ну, а ви казали села, села. Нормальний городок.
О, все еще один.
О, ось твій який красивий.
Ще один гольф-клуб.
Так це ще один гольф.
Да, ух ти.
Мама, це гольф тут.
Тебе як вони люблять цей гольф гулять. Кругом, кругом, де не підеш, цей гольф.
Красиво, конечно, городок красивий. Все б поснімала, так мене не хватить стільки. Оно. Куди це перти можна так? На море чи що?
Там може океан видно.
Да? Зараз подивимося.
Ось поки оці, поняв? Ну ти поняв, да?
М.
О, а ось сюди яка краса збоку. О, от це да.
Це дуже больно.
Таке красиве.
Дерев немає і видно, воно даль, даль, мам, на Вадіка повернись, воно океан.
Та думаю, що все це дома, які разні.
А ось там
Дуже здорові вже тут дома. Многоэтаж. Наверное, центр до города.
М, Це район просто таких, типу, отелів.